Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо рахувати митні платежі на автомобіль Volkswagen Touran з бензиновим двигуном. Перед цим, хто дивився наше попереднє відео, ми рахували з дизельним двигуном, а сьогодні буде бензиновий двигун. І я вам скажу, ціни дуже суттєво відрізняються і навіть відрізняється методологія нарахування митних платежів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. І більшість українців дізнаються, як правильно розмитнити свій автомобіль і скільки це буде їм коштувати. Отже, поїхали. Хто пам'ятає наше попереднє відео, ми звертали увагу, що найкращим варіантом Volkswagen Touran на дизельному двигуні був автомобіль 2012 року. Він був найкращий в плані розмитнення і ціна-якість. А сьогодні, якщо ми дивимося на бензинові двигуни, у нас є декілька видів бензинових двигунів. За основу ми беремо бензиновий двигун 1,6, тому що він є найпопулярніший, і саме з таким двигуном даних автомобілів найбільше як продається в Україні на сайті Авторія, так і в Європі, коли ми шукаємо такі автомобілі і коли наші клієнти повертаються. В дизельних двигунах ситуація була дуже цікава. До 2012 року ціни вони падали, потім від 12-го пішли вверх. І ми вибрали 12 рік як за основу, як один із найкращих. А в бензинових двигунах набагато все по-іншому і набагато складніше. Чим старіший автомобіль, тим дешевші митні платежі. Отже, дивимося нашу табличку. Ми маємо Volkswagen Touran, бензинові двигуни. Починаємо з 2006 по 2020 рік. І перший автомобіль. 2006 рік, мінімальна прохідна ціна, тобто ціна, яка може бути в вашому договорі купівлі-продажу, який пропустить митниця, це 1500 євро. Митні платежі 75 тисяч 100 гривень. І цей варіант з 2006 року, він є найдешевшим. Далі, якщо ми будемо брати автомобілі свіжіші, вони будуть дорожчі, як і сам автомобіль коштує дорожче, тому що він новіший, і митні платежі також дорожчі. Саме в цьому і відрізняється методологія, коли митниця нараховує митні платежі. Дивимось далі. 2007 рік. Критична ціна мінімальна 1700 євро, митні платежі 77 600. 2008 рік 2000 євро, пишемо купчі, митні платежі 77 600. Так само, дев'ятий рік вже починається подорожчання. Мінімальна прохідна ціна 2500 євро, митні платежі 80 тисяч 100 гривень. Десятий рік 3000 євро, мінімальна прохідна ціна, митні платежі 82 тисячі 600 гривень.
Йдемо далі, 11 рік, 3750 євро мінімальна прохідна, митні платежі 88 300 гривень. 12 рік, 4,5 тисячі прохідна, митні платежі 93 900 гривень. 13 рік, 5300 мінімальна прохідна ціна, митні платежі 100 тисяч. І вже з 14 і далі митні платежі будуть суттєво здорожчуватись. Дивимось, 14 рік. Мінімально, за що ми можемо купити автомобіль, прохідна ціна це 6100 євро, митні платежі 106 400. І з 15-го різке підняття. 15 рік Volkswagen Touran, це вже у нас він йде в новому фейсліфті, 7800 критична ціна, це мінімально, що ми можемо записати в договорі купівлі-продажу. І митні платежі вже 124 тисячі рівно. Майже на 20 тисяч іде підняття з одним роком, але далі буде ще більше. 16 рік, мінімальна прохідна ціна 9400, митні платежі 140 тисяч 300 гривень. 17 рік, мінімальна прохідна 12 тисяч євро, митні платежі 169. Різниця між 16 і 17 роком 29 тисяч гривень. На одному році, дивіться, яка різниця з двигуном 1,6. Далі, 18 рік. Митні платежі у нас будуть 196 тисяч 600 гривень, мінімальна прохідна 14 500 євро, 19, 20 там космос. Мінімальна прохідна по 19 це 16 500, митні платежі 217 тисяч. Це за такі митні платежі, як в 2019 році, можна розмитнити три автомобіля 2006 року. 20 рік. Мінімальна прохідна ціна 20 400 євро, митні платежі 263 тисячі. Це просто, ну, реально космос, реально дуже дорого. І якщо з дизельними двигунами там набагато простіше було, тому що більш доступніші автомобілі можна було вибрати і не старий автомобіль, і митні платежі були плюс-мінус нормальні. То з бензиновими двигунами Volkswagen Touran в нас такого не вийде. Вигідно купувати старий автомобіль, він і в Європі набагато дешевше коштує, і в Україні його розмитнення буде набагато дешевше. Але в першу чергу також потрібно звертати увагу, що ми брали в розрахунок бензиновий двигун 1,6. Якщо буде 2,0, плюс-мінус там 200, 300, 400 євро можете плюсувати. Також в деяких цих автомобілях були, їх небагато, але вони є, значні комплектації, коли вони і можуть в Європі дорожче коштувати, і митниця може їх оцінити дорожче. Перед тим, як ви будете купувати автомобіль, якщо у вас навіть немає техпаспорта, тому що ми кажемо клієнтам, в ідеалі, коли у вас є технічний паспорт. Фотографію нам скинули, ми вам митні платежі порахували, ви розумієте, на що розраховувати.
Хоча б в ідеалі скидати посилання на сайт, де ви будете купувати цей автомобіль. Коли вже ви його підібрали, він вам подобається, скинули посилання, також можна плюс-мінус по посиланню подивитись. В багатьох випадках є VIN-код, і по VIN-коду ми можемо перевірити цей автомобіль, яка була його комплектація і плюс-мінус за скільки він пройде. Отже, орієнтуємось на ці ціни, які є в цій таблиці, орієнтуємось на ці митні платежі в 2023 році. З вас лайк, як завжди, коментар з вашими питаннями, якщо у вас такі є. Зі своєї сторони ми будемо знімати відео про інші автомобілі, які вас цікавлять, щоб ви могли спланувати і подивитися, яка ситуація сьогодні відбувається на українському авторинку. Дуже часто ми також чуємо запитання від наших клієнтів і від людей, які повертаються в Україну. Що краще, чи купити автомобіль в Європі і пригнати його в Україну, чи можливо шукати автомобіль в Україні? І багато людей, які знаходяться в Україні, вони мають проблему, вони не можуть виїхати за кордон, і вони дивляться, що в Україні автомобіль, як правило, завозили з Європи найдешевші, і їхній стан бажає найкращого. А ми рекомендуємо так: якщо, звичайно, у вас є така можливість, або ви повертаєтесь з Європи, то, звичайно, краще купувати там. Чому? По-перше, набагато більший вибір. По-друге, плюс-мінус реальна історія цього автомобіля, що ви можете його перевірити. І по-третє, ви мінімум економите на такому автомобілі $1000 порівняно з тими цінами, які є в Україні. І як завжди, українці, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас. Перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.